Всім привіт! Ви на каналі Козацький футбол. Перед переглядом ролику постав вподобайку та напиши будь-який коментар. Це допоможе просувати україномовний контент.
У вівторок, двадцять другого жовтня, Арсенал у Лондоні зустрічатиметься з Шахтарем в матчі третього туру Ліги чемпіонів. Стартовий свисток сорокаоднорічного французького рефері Бенуа Бастьєна пролунає о двадцять другій за Києвом. Український захисник Ілля Забарний та решта братії з Борнмута завдали лондонцям першої поразки в новому сезоні англійської прем'єр-ліги. Підопічні Андоні Іраоли здолали команду Артети з рахунком два нуль. Авторами забитих м'ячів стали Раян Крісті та Джастін Клюйверт. До цього Арсенал програвав ще у квітні дві тисячі двадцять четвертого року і сталося це у матчі відповіді однієї четвертої фіналу Ліги чемпіонів проти Мюнхенської Баварії. Нині підопічні Артети йдуть на третьому місці чемпіонату Англії, відстаючи від Манчестер Сіті та Ліверпуля на три та чотири бали відповідно. У Лізі чемпіонів після двох турів каноніри мають чотири залікові бали, нічия з Аталантою нуль нуль та перемога над Пе Ес Же два нуль. Арсенал досі перебуває у статусі гранду європейського футболу, проте таке звання потрібно підкріплювати престижними трофеями. І не просто так всесвітньо відоме видання Goal крапка ком саме канонірів вважає основним фаворитом на перемогу у цьому розіграші Ліги чемпіонів. Шахтарю буде дуже непросто, особливо враховуючи попередні єврокубкові поєдинки нинішньої кампанії. Донеччани за два тури Ліги чемпіонів зуміли заробити один заліковий пункт, зігравши в нульову нічию з Болонією нуль нуль та розгромно програвши Аталанті нуль три. У матчі проти бергамасків команда Пушича виглядала особливо безпорадною, тоді як колектив Джан П'єро Гасперіні до того дала серйозний опір тому таки Арсеналу. І моментами виглядала навіть цікавіше за підопічних Артети. У чемпіонаті справи Шахтаря покращуються. Після втрачених очок у матчі з Вересом один один команда Пушича здобула розгромну перемогу над Ел Ен Зе п'ять один і мінімально здолала Колос. Гірники продовжують займати четверту сходинку турнірної таблиці, відстаючи від Полісся, Олександрії та Динамо, з яким вони зустрінуться вже в наступному турі У П Л. У ростері Пушича є чимало талановитих та перспективних гравців. Проте далеко не кожен з них може демонструвати свій високий рівень не лише на внутрішньому чемпіонаті, а й і у Єврокубках. Між собою Шахтар та Арсенал зустрічалися чотири рази. І навіть тут не було жодних компромісів. Дві перемоги гірників і дві перемоги канонірів. Востаннє ці команди зустрічалися між собою на початку листопада дві тисячі десятого року в рамках матчу четвертого туру Ліги чемпіонів. Тоді на Донбас-арені перемогу здобула команда помаранчево-чорних два один. На гол реактивного Тео Волкотта забитими м'ячами відповіли Дмитро Чигринський та хорватсько-бразильський нападник Едуардо. Найболючіша втрата для Арсенала – це можлива відсутність головної зірки команди Саки. У вінгера збірної Англії були діагностовані проблеми з м'язами ноги. Через таку ж причину поєдинок з Шахтарем може пропустити і універсальний захисник Юрієн Тімбер. Шахтар, в свою чергу, підходить до матчу у повній бойовій готовності. Тренерський штаб тепер може розраховувати Тараса Степаненка, який залікував своє пошкодження та навіть встиг зіграти за збірну України в матчі з Чехією. В Україні поєдинок «Арсенал – Шахтар» у прямому ефірі ексклюзивно покаже медіасервіс Мегого.